Чи варто прибирати одну із мов, якщо у дитини є проблеми з мовленням? Ну, зразу хочу подякувати за запитання, запишіть їх, я буду намагатися відповідати на них. Тож давайте розбиратися з самого початку. Мовлення – це є одна з вищих психічних функцій нашого мозку. Да? Тобто, щоб сформувалось мовлення, мають сформуватися дуже багато процесів, дуже багато частин мозку, і всі ці психічні, фізичні процеси. Вони мають об'єднатися і скластися докупи, да, щоб дитина змогла видавати мовлення. Тобто це вища психічна функція. Значить, ми всі добре знаємо, що білінгвізм якраз дуже багато вчених було досліджень і таке інше, що воно якраз допомагає е, покращенню цих всіх психічних функцій. Да? І навіть є такі дослідження, що значить, хоче людина бути молодшою, да, то має вивчати, вивчати ще одну мову, і це навіть є якийсь омолоджуючий ефект білінгвізму. Ну, зараз ми не про це. Тобто, я хочу, да, щоб ви зрозуміли, що це вища психічна функція. Тобто, всі ці моменти, які мають сформуватися в, органі... в мозку і в організмі взагалі дитини, вони мають і запустити саме мовлення. Значить, якщо є якісь а, збій системи, так ми це називаємо, да? І ми починаємо формувати це саме мовлення. Тобто ми тренуємо ту частину мов, мозку, яка, значить, дає збій і не дає е, того мовлення, якого, якого ми хочемо добитися. І ми можемо як тренувати це саме цю частину мозку, да? Штучно або природньо. Да? Є якісь завдання, ми їх виконуємо, і таким чином сама е, ця частина мозку дозріває, або ми коригуємо, якщо не, не, ну, певні бувають, да, особливості, якщо ми не можемо повністю змінити ситуацію, тобто ми коригуємо якісь процеси, щоб ми в результаті отримали е, більш-менш якісне мовлення. Да? І якщо ми прибираємо одну із мов, то тоді ми маємо штучно формувати саме оцю частину мови, щоб, значить, запустити, ну, неправильно сказати, зробити більш якісним це мовлення. Так? Ну і запустити, до речі, також. І або дитина у природному середовищі так само тренує ці всі процеси. Да? Вона чує одну мову, чує іншу мову е, і намагається сформувати там фонематичне сприйняття, да? Тобто вона повинна зрозуміти, де там е, ця фонема з одного, з одної мови, з іншої. Е, перемикання вона також має натренувати собі, там, що це яблуко, Apple, там, і ще, да, на якійсь там мові. І таке інше. Тобто ми або штучно, або природньо так само розвиваємо е, наш мозок. І тут встає питання, якщо у дитини є серйозні психологічні проблеми, да, неврологічні проблеми, е, то дійсно бувають такі моменти, що дитині, ну, треба дати обмежену кількість якоїсь інформації, обмежену кількість корекцій, тому що вона не може зразу все вивести. Да? І їй тут в цьому випадку краще все ж таки обмежити і дати якусь одну мову. Але я ще хочу раз Підкреслити, що саме в особливо таких важких ситуаціях, коли є більш-менш нормальна ситуація, то навіщо нам коригувати роботу мозку штучно, якщо ми можемо зробити це природнім шляхом? Тоді якраз і стає питання, треба забирати ту мову чи не треба іще одну додаткову, да? Ну, звичайно, тут вирішують батьки і, ну, дивитися треба на індивідуальні особливості і таке інше. Ну, і ви, висновки, як то кажуть, робіть самі. Да? Або ми штучно розвиваємо мозок, або ми розвиваємо його природнім шляхом. І навіть є такі, такий гумор, да, що якщо не хочете платити гроші, гроші корекційним спеціалістам, віддайте дитину, хай вона бовтається у багнюці. Да? Ну, щось в цьому є, дійсно, це про сенсорне насичення і таке інше. Ось ми зараз не про це, а про те, що я вам пояснила і маю надію, що ви зробите правильні висновки. І саме зараз уже готую відео, вже монтую, да, почала його монтувати, <laughs> маю надію, що скоро воно вийде, і якраз пояснити ці всі моменти, щоб батьки змогли зрозуміти, де у нас є білінгвізм, де якісь проблеми, які зв'язані з, саме з білінгвізмом, то, що дитини там менше словниковий запас і таке інше, да? А є логопедичні проблеми. І тут зразу можу сказати вам спойлер, щоб зрозуміти, чи є логопедичні проблеми, вони є, якщо вони є, вони є у двох мовах одночасно. Не буває так, що в одній мові там е, дитина все чітко, всі звуки вимовляє, може сформувати речення, да, може якось там чітко і лаконічно розмовляти, а в іншій мові не може. Якщо це білінгвізм, якщо це не е, той момент, коли дитина тільки опановує, да, якусь мову. Тому нам треба розрізняти ці поняття, якраз про ці поняття і записала відео, щоб е, краще орієнтуватися у цих всіх поняттях, білінгвізмах. Диглосія, дисфонія, що там ще на еритражна мова, еритрижна, як вона правильно, ну я вам <laughs> скажу правильний наголос, да, у відео почитайте. Тобто ці всі моменти ми також маємо з вами розібратися з ними, да, щоб розуміти, чи потребує корекції мовлення дитини, чи не потребує. Тож підписуйтесь на канал, задавайте питання і до зустрічі в нових відео.